Мої вітання усім шанувальникам лінії захисту, в студії Олена Роміцина. Нове в законодавстві, ваша безпека, оперативні матеріали правоохоронців, консультації фахівців. Про це та інше впродовж півгодини ефіру. першого червня дві тисячі дванадцятого року набув чинності новий митний кодекс України. Що змінить закон у стосунках митниця, бізнес, громадяни? Увага, діти на дорозі! Чи подбала влада і ДАІ про безпеку юних пішоходів? Правоохоронці Кіровоградщини затримали гастролерів, які грабували самотніх пенсіонерів. Як не стати жертвою насильника та як вийти із критичної ситуації? Поради практичного психолога Оксани Клименченко. першого червня дві тисячі дванадцятого року набув чинності новий митний кодекс України. Цей документ суттєво змінив митне законодавство, в тому числі спростив процедуру митного оформлення та розширив повноваження митних органів при проведенні перевірок. Європейські експерти вже підтвердили, що новий митний кодекс – це значний крок у наближенні митниці до громадян, до міжнародних стандартів. За період застосування нового закону Кіровоградська митниця збільшила перерахування у казну, порушень митного законодавства поменшало. Натомість бізнес отримав спрощення та преференції поряд із значними штрафами за порушення митного законодавства. Територія Кіровоградської митниці не пустує. Для розмитнення у зону митного контролю постійно прибувають фури та інший транспорт. Наразі в митниці стоїть на обліку вісімсот сорок учасників зовнішньоекономічної діяльності. З них зовнішньоекономічні операції проводили за останні сім місяців двісті п'ятдесят шість підприємств нашої області та понад сімдесят з інших регіонів. Кількість працюючих суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності збільшилася на десять відсотків. Митники, яку користь вони сьогодні приносять державі, якщо у вас є такі дані за минулий рік або вже от за цей рік, скільки ви коштів принесли державі від контрабанди вилученої?
Значить, я можу сказати, що на сьогоднішній день службою боротьби з контрабандою та порушенням митних правил Кіровоградської митниці зафіксовано сто п'ять фактів адміністративних правопорушень на загальну суму шістнадцять з половиною мільйонів гривень. Даний показник перекриває показники попередніх двох років. На сьогоднішній день судовими органами вже прийнято рішення про конфіскацію товарів на суму два мільйони гривень та накладено штрафів на суму п'ятсот двадцять тисяч гривень. Це реальні кошти, які підуть в бюджет, які підуть на виплату пенсій, забезпечення заробітної платні людей, які мешкають на території України.
Основні порушення, які виявляють митники, це умисне заниження чи завищення митної вартості, коли до митної служби подаються документи, які містять неправдиві дані. Що характерно для нашого регіону? Які найтиповіші порушення виявляє Кіровоградська митниця?
Ну, для Кіровоградської митниці найбільш характерні виявлення так званих інтелектуальних порушень митного законодавства України, які пов'язані перш за все з заниженням митної вартості товарів, які ввозяться на митну територію України. Але при всьому тому, враховуючи те, що Кіровоградська область є аграрною областю, то найбільший акцент в роботі митниці, а саме служби боротьби з контрабандою та порушення митних правил, приділяється перевірці документів сільхозтехніки, яка ввозиться на митну територію України. Також перевіряється сільхо... повністю вся сільхозхімія, тому що, як показує практика, бувають випадки декларування товарів не своїм найменуванням. Тобто під виглядом е, дешевого товару ввозять на митну територію України сільхозхімію, яка коштує в десятки разів більше.
Митним кодексом установлено чотиригодинне оформлення. Лише у виняткових випадках, коли митники підозрюють якесь порушення, може бути довше. Але наша митниця – один із лідерів зі швидкості оформлення. Середній час становить годину тридцять. Добрий день, звідки ви?
Е, Зі Львова е, при- притягнув з Німеччини причіп на фірму «Кіровоград Граніт».
Так, і зараз на митній території.
Розмитнюю причіп, і далі машина їде до Львова на розмитнення.
Ну, як довго вас тут тримають, і взагалі, як всі умови, як ставлення до вас?
Ну, поки умови, все, як бачите, самі умови.
Як довго роз, розмитнюють ваш товар?
Е, як довго? Ну, в восьмій годині знявся з обліку і чекаю, поки не знаю.
А.
День, може буде два. Фактично, повинно скоро бути.
Так. Ну, ви все законно у вас? Ви не боїтеся?
Все, ні, ні, все, все законно, так.
Порушень нема у вас?
На сьогоднішній день робота митниці в цілком в правоохоронному напрямку побудована на профілактиці, по-перше, та виявленні порушень митного законодавства, які містять в собі значну аналітичну складову. Значить, робота митниці побудована наступним чином. Всі митні оформлення, які здійснюються в Кіровоградській митниці, аналізуються аналітичним підрозділом Служби боротьби з контрабандою та порушенням митних правил. У разі виникнення будь-яких ризиків готуються та направляються запити на територію інших суміжних держав. За результатами звірки даних, які надходять на митницю від інших митних органів, в тому числі правоохоронних, митниця може аргументовано стверджувати, що в зоні її діяльності є порушники митного законодавства, чи вони відсутні взагалі.
Боротися із контрабандою митникам допомагає кінологічна служба. Нещодавно в Кіровоградській митниці з'явився помічник – німецька вівчарка на ім'я Сармат. Він легко знаходить приховані наркотичні засоби в товарі чи транспорті. Він добре тренований на окремі види наркотиків, щоденно оглядає щонайменше десять авто. Сармат не просто перебуває на утриманні служби, працює, а й має особову справу.
Андрій Сидоренко навчав Сармата із двохмісячного віку шукати наркотики за спеціальною програмою. Тому і не дивно, що Андрія пес слухається понад усе і виконує його завдання бездоганно.
Сармат, на. Ко мне. Сармат, Сармат. Иди сюда. На апорт. Сармат. Да.
Я розумію, що для нього цей м'ячик дуже важливий. Як відбувалося тренування, як відбувалося навчання собаки саме на наркотики?
Ну, значит, э, вот этот мячик — это для него целая жизнь. Почему? Потому что собака работает изначально на апортировку. Апортировка — это и есть поиск. Э, Она постоянно вот внимание не сводит с своего любимого предмета.
Ну, мені здається, вона не реагує навіть на нас.
Совершенно верно. Вот это вот для нее основная задача. То есть, совершенно верно.
Це вищий клас.
То есть э, сам апортировочный предмет есть изначальным курсом введения его дрессировки на поиск наркотических средств. Сарматик, Сарматик, Сарматик. Ищи, ищи апортик, ищи, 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 ищи. Наша основная цель — это не допустить ввезения э, наркотических средств. То есть любыми путями при, пресечь контрабанду. И этому сопутствует вот моя служебная собака, которая прошла курс э, специального обучения на направление каннабис, марихуана, гашиш.
Всі транспортні засоби, які прибувають в зону діяльності Кіровоградської митниці, а саме, а саме в зону митного контролю, доглядаються кінологічною командою. Чому це відбувається? Тому що е, транспортні засоби, які надходять на митну територію України з країн так званого потенційного ризику, де використовуються і є в обігу наркотичні засоби дозволеними, і водій, який заїжджає до зони митного контролю, він може навіть і не знати про те, що в його транспортному засобі знаходиться наркотична речовина. Тобто робота кінологічної команди направлена на профілактику, і основне її завдання – це виявлення незаконного обігу наркотичних засобів, психотропних речовин і прекурсорів.
Раніше, щоб здійснити митне оформлення у Кіровоградській області, живучи і працюючи в іншому регіоні, треба було письмово звертатися за погодженням. Ця норма нині анульована. Оформлення відбувається на тій митниці, де бажає підприємець. Прискорити митні процедури і зменшити корупцію допомагає електронна митниця. Перехід від передачі документів із рук у руки до комп'ютеризації. Що стосується питань відповідальності за порушення митних правил, то віднині рішення про конфіскацію товарів і транспортних засобів приймається виключно судом, у той час як штраф і попередження залишаються прерогативою органів митниці. Значно посилено відповідальність за недекларування товарів та транспортних засобів комерційного призначення. сімнадцятого січня поняття «товарна контрабанда» зникла. Товар, вартість якого перевищує п'ятсот тридцять шість гривень, вважався контрабандою.
Тепер це перейшло в розряд адміністративних правопорушень, але водночас різко збільшилися штрафні санкції. Якщо раніше порушник міг заплатити до сімнадцяти тисяч гривень, то тепер сто відсотків вартості предмета правопорушення і конфіскація. Скорочено перелік видів порушень митних правил та переглянуто стягнення, які застосовуються за їх вчинення.
У разі, якщо суб'єкт е, вчиняє незначні помилки при своїй зовнішньоекономічній діяльності, тобто в митній декларації він робить механічні помилки, то законодавець звільняє від, від відповідальності взагалі. А у разі, коли правопорушення мають умисний характер, тобто дійсно суб'єкт іде на порушення митного законодавства для того, для того, щоб зекономити свої кошти і тим самим не сплатити митні платежі в повному обсязі до державного бюджету, то тут законодавець вже приймає більш серйозні санкції, які в свою чергу передбачають, ну, наприклад, ми можемо привести приклад, це чотириста вісімдесят третя стаття Митного кодексу України. Якщо правопорушення вчиняється перший раз, то мова йде про конфіскацію товару плюс сто відсотків конфіскації, сто відсотків штрафу. У разі, якщо повторно вчиняється правопорушення, то вже йде мова про двісті відсотків штрафу. Тобто законодавець чітко дає зорієнтуватися, що митне законодавство, воно є побудоване наступним чином. Тобто це профілактика, виявлення і недопущення в подальшому порушень митного законодавства.
На контролі прокуратури області залишається розслідування Д Т П, під час якого постраждали громадяни Білорусі. Слідчим відділом з розслідування Д Т П Слідчого управління О М В С України в Кіровоградській області за ознаками злочину, передбаченого частиною один статті двісті вісімдесят шість «Порушення правил безпеки дорожнього руху» Кримінального кодексу України, порушено кримінальну справу за фактом дорожньо-транспортної пригоди. Д Т П сталося вранці дев'ятнадцятого серпня поблизу міста Голованівська на автошляху Ульянівка-Миколаїв. Зіткнення двох легкових автомобілів призвело до загорання одного автомобіля. О п'ятій годині десять хвилин підрозділом пожежно-рятувальної служби Голованівського району пожежу ліквідовано. З різними ступенями тілесних ушкоджень постраждало четверо громадян Білорусі, а також житель Голованівського району. Усі постраждалі були госпіталізовані до Голованівської центральної районної лікарні. На місце події виїжджав прокурор Голованівського району Максиміліан Горщак. Проводиться розслідування справи, яка перебуває на контролі прокуратури області. В рамках місячника безпеки дорожнього руху ДАІ Кіровоградщини проводить цільові операції «Швидкість», «Обгін» та «П'яний водій-злочинець». Саме ці порушення часто призводять до невиправних трагедій. Однак, на жаль, розуміють це далеко не всі водії. Лише за сімнадцять днів проведення відпрацювання автодоріг області інспекторами ДАІ було виявлено чотириста двадцять вісім водіїв, які кермували транспортними засобами на підпитку.
Для уникнення неприємних ситуацій на дорогах ДАІ Кіровоградщини вкотре закликає водіїв не сідати за кермо в нетверезому стані. Водії, які керують транспортними засобами в стані сп'яніння, несуть відповідальність згідно статті сто тридцять Кодексу України про адміністративні правопорушення, керування транспортними засобами особами в стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або під впливом лікарських препаратів, що знижують їх увагу та швидкість реакції. Законодавець визначив за вказані дії покарання у вигляді штрафу від двох тисяч п'ятсот п'ятдесяти до трьох тисяч чотириста гривень, або позбавлення права керування транспортними засобами на строк від одного до двох років, або громадських робіт на строк від сорока до п'ятдесяти годин, або адміністративного арешту на строк від семи до десяти діб.
Основні порушення правил дорожнього руху – перевищення швидкості, виїзд на зустрічну смугу, нехтування червоним сигналом світлофора, зіткнення автомобілів – основна частина усіх Д Т П з трагічним фіналом. У дорожніх аваріях на Кіровоградщині через порушення швидкісних режимів водіями загинуло двадцять п'ять осіб, сто двадцять п'ять були поранені. Нетверезими водіями скоєно сто вісім дорожньо-транспортних пригод, у яких шість чоловік загинули, а двадцять дев'ять потрапили на лікарняні ліжка. Шановні водії, будьте уважні на дорозі, не наражайте власні життя та здоров'я на небезпеку. Дотримуйтесь правил дорожнього руху.
Із двадцятого серпня до двадцятого вересня проходить всеукраїнський профілактичний рейд «Увага, діти на дорозі». Для його проведення традиційно обрано початок нового навчального року, якому властивий сплеск дитячого дорожньо-транспортного травматизму. Із початку року на території області зафіксовано дев'ятнадцять випадків Д Т П за участю дітей, у яких травмувалося двадцять п'ять неповнолітніх, чотири дитини загинуло. Найчастіше діти травмуються, будучи пішоходами. Напередодні навчального року ДАІ обстежила стан утримання вулично-дорожньої мережі та тих засобів регулювання дорожнього руху біля триста сімдесяти трьох шкіл області. Не всюди є дорожня розмітка, необхідні дорожні знаки, проїзна частина потребує ремонту. Відповідальні служби отримали вимоги ДАІ та дев'яносто п'ять приписів.
На усунення виявлених недоліків біля дошкільних закладів, виявлених в ході обстеження, керівникам дорожніх та комунальних організацій направлено дев'яносто п'ять приписів та вимог ДАІ. двадцять п'ять посадових осіб, відповідальних за стан утримання вулично-дорожньої мережі, притягнуто до адміністративної відповідальності. Про недоліки поінформовано органи місцевого самоврядування та прокуратуру.
ДАІ звертається до дорослих, насамперед до батьків. Безпека ваших дітей залежить від вас. Не полінуйтеся вкотре нагадати малюкам основні правила безпечної поведінки на дорозі. Пройдіть з ними маршрутом від будинку до школи, звертаючи увагу на особливості дорожнього руху. І, звичайно, дотримуйтесь правил самі, адже найкраще навчання – це ваш приклад правильної поведінки.
Гра поблизу дороги – прихована небезпека.
У минулому році у дорожніх аваріях загинули шість дітей, п'ятдесят два дістали травми різного ступеню. Діти, будьте обережні на дорозі.
Працівники Онуфріївського райвідділу міліції затримали групу осіб, які займалися пограбуваннями та крадіжками на території Кіровоградської області. Раніше судимий чоловік, переховуючись від правоохоронців за злочин, скоєний на території іншої області, зібрав навколо себе ще чотирьох осіб, які також вже пройшли тюремні університети. Зловмисники завжди діяли за заздалегідь розробленою схемою. Вдень на старенькому авто вони об'їжджали віддалені села Кіровоградщини та пропонували людям продати металобрухт або ж купити у них товар – бензопилу, господарський реманент. Під час таких візитів чоловіки вступали в розмови з місцевими жителями, збирали інформацію про мешканців села. Особливо їх цікавили самотні пенсіонери, які жили у віддалених куточках населеного пункту. Зібравши таким чином потрібну інформацію та прихопивши з собою маски і рукавички, вночі зловмисники поверталися до села та скоювали напади на стареньких. Чоловіки не гребували нічим. Їхньою здобиччю ставало все – від грошей та побутової техніки до свійських тварин, посуду та продуктів харчування. Так, однієї ночі вони завітали до віддаленого села Онуфріївського району. Близько третьої години ночі непрохані гості увірвалися до будинку самотньої сімдесятичотирирічної бабусі. Зв'язавши жінку, нападники почали шукати, що ж може стати їх здобиччю. Знайшовши лише п'ятдесят гривень та телевізор, вони пішли до господарського приміщення, звідки забрали козу та вісім курей.
Он сказал, у бабушки денег нет. Он забрал у нее пятьдесят рублей и говорит, что последние те, что у нее были. Мы вышли, он говорит, на по сараях посмотри, что есть. Посмотрели по сараях, он там обнаружили в одном сарае две козы, а во втором куры, качки. Ми курей взяли в мішок, з- нагрузили їх в мішок. Коз теж вивели, повели до машини.
Жертвами гастролерів стали ще двоє дідусів цього ж села. У них злодії викрали індиків, курей, гроші та продукти харчування. Завітали непрохані гості іще до одного пенсіонера, але не встигли нічого забрати, оскільки спільник, залишений на дворі чергувати, подав знак, що у сусідньому будинку загорілося світло. Тож нападники були змушені залишити все і тікати. Та ніякі заходи перестороги не допомогли зловмисникам. Працівники міліції вийшли на їх слід та затримали. За даними фактами порушено кримінальну справу. Зловмисникам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до восьми років.
За жорстокі розваги доведеться заплатити роками тюрми. Працівники Устинівського ер ве О М В С області затримали двох жителів одного з населених пунктів району. Зловмисники підозрюються у тому, що познущалися над жителем сусіднього села. У результаті отриманих тілесних ушкоджень потерпілий помер. Пригода сталася вихідного дня. На березі річки відпочивали троє жителів району двадцяти та двадцяти одного років. Двоє з них деякий час вживали алкогольні напої, після чого вирішили розважитися. Аби їх жертва не намагалася тікати, їй пригрозили розправою. Познущавшись над хлопцем, зловмисники вирушили по домівках. Потерпілого у тяжкому стані було доставлено до районної лікарні. Наступного дня він помер. По даному факту порушено кримінальну справу за ознаками злочину, передбаченого частиною три статті сто п'ятдесят три Кримінального кодексу України, якої передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від десяти до п'ятнадцяти років. Коментарі правоохоронців у цій ситуації вже не потрібні, а ось застереження практичного психолога є слушними. Отже, як не стати жертвою насильника та вийти із критичної ситуації?
Нельзя пускать сим- ситуацию на самотек, надо брать ситуацию в свои руки, какая б тебе, ну, сценарий жертвы, какой бы ни мешал. Вот. э, во- Во-первых, стараться э, не, не доводить ситуацию до того, где ты уже, ну, во- во- вообще не, не- ею не владеешь, да, когда уже э, патовая ситуация. То есть, если ты видишь, что по отношению к тебе, ну, начинаются какие-то э, угрозы, когда рядом человек э, м, э, в силу алкогольного опьянения, алкоголь всегда является тем фактором, который полностью растормаживает, раз, разблокирует. То есть такая есть хорошее, ну, выражение: человек — река без берегов. То есть если еще до э, распивания к- какие-то в голове э, э, границы стояли и что-то там человека тормозило, то алкоголь полностью снимает блокиратор. Это не говорит о том, что все под действием алкоголя, но мы знаем, что, ну, по статистике, кажется, больше семидесяти случаев, когда арестовывают насильников, убийц, там, домашних дебоширов, то они находятся в состоянии глубокого алкогольного опьянения. Поэтому ясно, что э, там, где начинается, ну, алкоголь, то человек агрессивный и жестокий проявит это стопроцентно. Э, Во-вторых, э, не надо дальше, ну, п- п- провоцировать ситуацию своим, ну, п- поведением, ну, ж- жертвы, ну, к- каким-то образом вести себя э, в этой ситуации как вещь, ну, а не как человек. Э, Если чувствуешь уже опасность интуитивно, то э, мозг должен работать на решение, ну, следующей задачи, что можно сделать в этой ситуации для того, чтобы, ну, спастись.
Есть <laughs> закон еще первобытной жизни: убегай или уже защищайся. Ну вот если э, тебя прижали, ну, к стенке, уже защищайся, потому что ты защищаешь свою жизнь. Здесь все средства хороши. Можно кричать, э, можно э, как-то пугать, можно найти уже, ну, какой-то способ, ну, я не призываю, да, в этом плане насилия, ну, тут имеется в виду, ну, самозащита. Но если ты, ну, слабее физически и, ну, и так вообще слабее как, как личность, то надо искать пути, ну, откуда. Здесь важно, здесь можно и хитрить, и манипулировать насильником, э, сказать, я сейчас выйду, вернусь, найти где-то возможность очень тихо, или видя, что он начинает впадать, ну, в агрессивный какой-то, ну, гнев, э, надо найти, ну, ну, возможность как-то притушить эту ситуацию. Надо тщательно всегда выбирать компанию, это, ну, главный закон. Малознакомые люди, не, не надо с ними куда-то, ну, идти уединяться на, на берега и распевать малознакомые. Если это знакомые, ну, мы знаем, что за одним было уже, ну, криминальное прошлое, и наверняка вот этот опыт насилия он принес, ну, оттуда. Вот тоже стоит, ну, ну, опасаться. Если изначально к тебе относятся вот как не к равному, да, члену, ну, вот этой вот компании, а ты на каких-то, ну, странных ролях, ну, мальчика на побегушках, тоже стоит, ну, задуматься. Это касается и юношей, и девушек. Всегда вот эти малознакомые компании, выпивки чаще всего вот так вот трагично заканчиваются.
Реформування земельних відносин в Україні здійснюється з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, але до сих пір не вирішено долю земель сільськогосподарського призначення. Залишається законодавчо заблокованим найбільший сегмент ринку земель – землі сільськогосподарського призначення, які становлять сорок п'ять і сім відсотків від площі держави. В Україні тимчасово встановлений мораторій, заборона на відчуження земельних ділянок сільськогосподарського призначення шляхом їх продажу. Багато політичних сил вважають, що варто дізнатись думку громадян про купівлю-продаж земель сільськогосподарського призначення на референдумі, перш ніж знімати діючий мораторій.
На сегодняшний день вопрос земли очень важный. Я сейчас говорю о земле сельхозназначения. Почему важный? Потому что мы знаем, по Конституции землю продавать нельзя. Но, используя пробелы в законодательстве, у нас масса дельцов, которые уже, ну, практически скупили треть земли. И они уже являются хозяевами, как говорится, что хочу, то и ворочу, потому что земля моя. Хотя законных оснований говорить о том, что моя земля, нет ни у кого.
Есть у людей паи, которые им выдали. Кстати говоря, выдали не всем. Многие люди обращаются, до сих пор проработали там, э, в колхозах, совхозах, не получили до сих пор документов на землю. Есть еще эти вопросы. Их в Украине масса этих вопросов не закрытых. Но в то же время новые хозяева, которые взяли в аренду, в общем-то считают эту землю уже своей. И сейчас, чем дальше мы идем, тем э, ну, четче становится вопрос продажа земли, сельхозназначения. Я считаю, что этот вопрос должен решаться именно основываясь на мнении людей, не на мнении четырёхсот пятидесяти народных депутатов, которые друг за друга голосуют. У нас бывает там в Верховной Раде Украины сто пятьдесят человек, потом взмах руки, друг другу дали карточки, сыграли на пианино, друг за друга проголосовали, все, решен вопрос. И любой вопрос, самый важный, решается таким образом. Но то, что касается продажи земли, я уверен, здесь необходимо спросить мнение людей. Мнение людей, которые на этой земле выросли, работали и продолжают сейчас работать и владеть ею. Потому что не должно решаться, ну, самые важные вопросы не должны решаться именно просто в зале Верховной Рады. Это вопрос референдума. Это один из самых важных вопросов. Ну как не будет махинаций? На сегодняшний день это будет одна сплошная махинация с землей. Но совершенно это очевидно. Будет так, как было с заводами. Ну вот все мы, кто жил в городе, там, э, получили тоже сертификаты, были владельцами предприятий, заводов. Но что произошло? Ну, хоть один там человек сейчас может претендовать на прибыль на предприятие? Нет, есть акции, ну есть, хорошо. Или можешь продать за копейки, вообще там, ну, за какие-то деньги на один день пойти покушать купить магазин, как говорится. Или э, можно там прийти и сказать, я хочу работать на своем предприятии. Нет, тебя даже на работу не возьмут. Все, то же самое будет с землей. Как было с заводами, с фабриками, с промышленностью, с шахтами, со всем, то же самое будет и с землей. Будет разрешена продажа, дельцов хватает, людей с деньгами хватает на Украине. Сразу кинутся люди из Европы, из других стран, из Китая, откуда угодно, там где ну, совершенно другие экономики, совершенно другие деньги, даже в отличие от наших олигархов земельных. Скупят все мгновенно, и все, но что потом людям останется? Ничего, выросли на этой земле, живите, но земли у вас не будет. И мы прекрасно понимаем, скупая землю, будут стараться сделать все, чтобы ее купить за бесценок или просто отобрать. Если принимать такие решения будет Верховная Рада Украины и просто не будет моратория, дельцы землю эту разорвут за год, и следа не останется. И все, и будут только воспоминания, что это наша была, это чья-то. И все, там окажутся совершенно э, какие-то другие люди, и в основном это будут самые богатые люди, самые богатые фирмы, транснациональные корпорации, точно так, как было с промышленностью. Пока не проведем референдум, продавать землю нельзя.
Все у світі знати неможливо, але варто знати, де можна знайти потрібну і достовірну інформацію. Дивіться лінію захисту, дізнавайтесь більше про вашу життєву та правову безпеку. Для вас працювала Олена Роміцина. До побачення!